Однокімнатна квартира у ЖК Файна Таун. Дивимось, що тут відбувається. 35 квадратних метрів. Квартира, так би мовити, холостяка, передпокій площею близько 3 квадратів. В ньому лише найнеобхідніше місце для комфортного взуття, електрощитова, також місце для зберігання та навішування одягу і, звісно ж, величезне дзеркало з підсвіткою. Рухаємося далі. Спальня. Як я люблю казати, спальня не повинна бути дуже-дуже великою. Тут всього 9 квадратних метрів, але велике двоспальне ліжко, приліжкова тумба і також зона для зберігання у вигляді відкритих закритих полиць та, можливо, у подальшому з'явиться телевізор. Але не завжди телевізор зараз можна побачити у наших проєктах. Санвузол 4 квадратних метри. Санвузол, в якому відбувається вже другий етап робіт, а саме укладання плитки. Дуже класно і якісно ми це робимо. Якщо хочете, завітайте до нас на об'єкти та подивіться самі. У санвузлі ось така сформована ніша під колону для пралки і сушилки. Окрім того, звісно ж, зашита інсталяція та унітаз, який буде підвісним. Душова сформована кабіна, очисна система. Рухаємося далі. Рухаємося далі, друзі мої. Кухня, вітальня, найбільше приміщення <laughs> цієї квартири 16,5 квадратних метрів. Там, де знаходжусь я, буде розташовано обідню зону. Тут П-образна кухня з двома пеналами, в одному з яких вбудовано мікрохвильову та духову шафи, в іншому, правильно, холодильник прихованого монтажа. На візуалізаціях ви бачите все дуже-дуже гарно. Зона ТВ з тумбою та зона відпочинку у вигляді зручного диванчику та лаунж-зона або ж робоча зона, дивлячись, коли і як використовувати. Це ось ця лоджія, в якій буде як робоче місце, так і зона відпочинку площею близько 4 квадратних метрів. Сподобалось? Ставте великі пальці догори, сердечка і пишіть нам у коментарях.